Доброго ранку, діти! Давайте помахаємо долонькою і подаруємо одне одному посмішку. Діти, а що ще може нам покращити настрій? Так, звичайно, це посмішки, добрі вчинки та подарунки. А як ви гадаєте, квіти можуть підняти настрій? Давайте зараз себе уявимо маленькими квіточками і проведемо з вами психогімнастику, яка називається «Я квітка». Я квітка. Я зовсім легенька. Я повільно росту, піднімаюсь. Я від чудового сну прокидаюсь. Я розкриваю свої тоненькі ніжні пелюстки. Я вмиваю пелюстками своє обличчя. Я квітка. Молодці, дітки! Настає прекрасна пора року – весна. Вся природа прокидається від довгого сну. Яскравіше і тепліше світить сонечко, тане сніг, а на проталинах з'являються перші квіти. Ой, дітки, до нас хтось стукає. Дивіться, хто це? Так, це ведмедик. Ведмедик взимку солодко спав. Так ось наступила весна. Ведмедик прокинувся, позіхнув, вдихнув носиком повітря і відчув запах весни. Він згадав, що незабаром настане мамине свято. Було б добре привітати матусю, подарувавши їй букет квітів, подумав ведмедик. Але хто ж мені в цьому допоможе? І ведмедик згадав, що у нього є друзі, до яких можна звернутися за допомогою, адже вони не раз його виручали. І ці друзі – це ви.
Діти, а чи не допоможете ви мені скласти букет для матусі? Бо я вже вивчила віршик для мами, а про подарунок і квіти зовсім забула. А хочете послухати віршик? Слухайте.
Віршик називається «Моїй мамі». Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Ну що, гарний віршик?
Так, віршик дійсно дуже гарний. І, ведмедику, ти молодець, що до нас прийшов. Ми тобі завжди готові допомогти. Ведмедику, поглянь на ці квіти. Ти можеш вибрати квітку, яка тобі найбільше подобається і яку б ти хотіла подарувати своїй матусі.
Моя матуся дуже любить квіти синього кольору. Тому я виберу ось цю квітку.
Діти, чи знаєте ви, як називається квітка, яку обрав ведмедик для своєї мами? Ця квітка називається гіацинт. А ваші мами люблять квіти? Звичайно, люблять. От і ведмедика мама теж любить. І їй буде дуже приємно, коли ведмедик подарує квітку. Тож давайте йому допоможемо. Але спочатку давайте уважно розглянемо цю квітку. Якого вона кольору? Так, вона синя. Ось ніжка, на якій тримається квітка. Вона називається стебло. А це листочки. Якого кольору стеблинка і листочки? Так, вони зелені. Тож я пропоную нам намалювати таку квітку. Але малювати ми сьогодні з вами будемо не традиційним методом, а за допомогою зім'ятого паперу. Зараз я вам покажу, як потрібно малювати такі квіти зім'ятим папером. Уважно подивіться, як я буду малювати. Для цього беремо зім'ятий папір, опускаємо його в фарбу синього кольору і міцно притискаємо його до аркуша. Ось і вийшла квітка. Перед тим, як малювати, давайте розімнемо наші пальчики. Пальчикова гімнастика.
Наші руки, як квіточка, пальчики, як пелюсточки. Сонце прокидається, квіточка розкривається. Нічка темна наступає, квіточка засинає. Молодці, дітки! Наші пальчики готові до виконання завдання. Тож починаємо. Як гарно! Ви дуже добре постаралися. І дуже гарний та чарівний подарунок вийшов у нас для ведмедика. Дітки, ведмедик вам дуже дякує за допомогу, але йому вже час додому. Він поспішає подарувати ці квіти для своєї матусі. Давайте попрощаємось з ним. До побачення, ведмедик. До побачення, малята. Скажіть, а хто запам'ятав, як називається квітка, яку ми малювали? Так, це гіацинт. А для кого ми її малювали? Кому ми з вами допомогли сьогодні? Так, це ведмедик. Молодці!